І так, подивіться, що в мене тут. Це активне охолодження для інвертора Deye. В минулому відео писав, що є певні нюанси по температурі і задумувався над охолодженням. Довго думав над тим, щоб зробити, можливо, самому щось подібне, але все ж таки шукав, чи є готові варіанти. І ось нарешті один із ентузіастів нашої спільноти зробив ось такий готовий продукт. На 3D принтері надрукований ось такий корпус, три комп'ютерних тихих вентилятора, блок живлення в комплекті і саме головне — це ось такий контролер з датчиком температури. І цей контролер, до речі, доволі таки розумний. На ньому можна виставити і оберти холостого хода цих вентиляторів, а також дельту температур, коли вони почнуть прискорюватися та на якій температурі вони виходять на максимальні оберти. Хто вже захотів таку штуку і кому цікаво, в коментарях до цього відео буде посилання на цей продукт. А для всіх інших підписуйтесь на канал. На вихідних я протестую це охолодження на своєму інверторі Deye 6 кВт з пасивним охолодженням і покажу всі результати цих тестів до, після, як впливає під різним навантаженням і яка буде температура. А також бонусом пізніше будуть ще тести цього охолодження на інверторі 10 кВт з активним охолодженням. Ви можете здивуватись чому, а я вам пізніше все поясню. Тому підписуйтесь на канал, буде цікаво, і до зустрічі в наступних відео.